Я в приклад наведу, колись був такий прокурор першої прокуратури міста Львова Роман Сапуцький. Так от, коли ми прийшли до нього на прийомний день, він хрестом кидався на фотографії прокурорів Радянського Союзу. Бо я кажу, що це таке? Що це? Це п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоб ви зрозуміли, був. Я кажу, що це ви тут розвели, ну, кого ви ще? Сталіна тут, мавзолей ще поставити? А він каже, ви нічого не розумієте, то традиції прокуратури і то історія утворення прокуратури. Я кажу, якої? Прокурорів, котрі засуджували дисидентів? Я тоді не розумів, я був глупий, що, ймовірно, Сапуцький то є нащадком тих прокурорів, того він так і кидається, захищає ці всі вивіски, бо його болить те, що усунули його там дідів, які судили наших дідів, дисидентів від влади. Тому він собі таку віддушину повішав там в прийом приймальні громадян для асоціації, знаєте, свій-чужий. Хто негативно реагує на совєтських прокурорів, то чужий. Хто позитивно каже, що то історія, то значить свій. Це не поодинокі випадки.